В Києві з'явилися графіки віялових відключень у місті та області. Також замість тролейбусів на маршрути вийшли автобуси. У Львові були відключення вночі, упродовж дня будуть відключення промислових споживачів. У Рівному обмежать використання електротранспорту на п'ятдесят відсотків. Волинь вводить обмеження споживання електроенергії для промислових споживачів. Тернопіль сьогодні на маршрути, в Тернопілі на маршрути не вийде весь міський електротранспорт. У Сумах відключать водопостачання, перестане працювати електротранспорт та вуличне освітлення. Дніпро. Режим тотальної економії електроенергії також буде діяти. У Харкові у метро збільшують інтервал руху потягів. Полтава. Енергозбереження буде скорочено на п'ятдесят відсотків. Після обіду на маршрутах будуть лише автобуси. Кіровоградська область. На вулицях усіх населених пунктів не працюватиме освітлення. Миколаїв, шістдесят відсотків тролейбусів завтра на лінію не вийдуть. Світлофори також не працюватимуть. Всіх користувачів електрики просять із сьомої до двадцять третьої якомога менше користуватися електроприладами, а також вмикати їх в мережі або, можливо, бо можливі перепади напруги. Я ж нагадаю, що зараз триває наш апостроф-стрім, і ви можете заходити на наш Ютуб, у наш чат і, до речі, писати, яка ситуація у вашому місті, селі і селищі, чи відчували ви вже на собі ці віялові відключення, і якщо можна, то пишіть, яким чином ви підтримуєте країну в цей важкий період, тобто як ви дотримуєтеся ось цього режиму тотальної економії електроенергії, тобто використання яких приладів ви обмежили. Вчора було звернення від Кирила Тимошенка, президент України Володимир Зеленський закликали про те, що ми зараз маємо проявити свою свідомість, громадянську позицію, і от дійсно із сьомої вечора до двадцять третьої загалом, якщо ви можете відмовитися від якихось приладів, це електрочайники, можливо, якісь зарядки, будь-які кухонні пристрої, то це потрібно зробити задля того, щоб наша енергосистема витримала, адже Росія дійсно вона хоче нас помістити в якесь шістнадцяте-сімнадцяте століття, в якому вона живе сама, але і тому вона так воює проти нашої енергосистеми. За різними оцінками, понад тридцять відсотків енергосистеми України виведено із ладу, і тому зараз українцям потрібно економити та допомагати для того, щоб вся країна раптово не опинилася без світла. Водночас же Росія готує також удари і по газотранспортній системі України, аби перекрити постачання газу в Європу. Таким чином, Кремль спробує змусити Європу зняти санкції з Північного потоку два.
Справна гілка якого залишиться єдиним маршрутом для постачання блакитного палива з Росії до Європейського Союзу. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу Цвейдіш Дойчес. Президент припустив, що перед ударами по Ге Те Ес України Росія влаштує теракт на власній території, аби звинуватити в цьому нашу державу. Тож почуємо далі пряму мову.
Они взорвали а, Північний потік один. Да. Да. А, да, они взорвали это. Для чего? Дальше они произведут удары а, по газотранспортной системе Украины. Чтобы их не обвинили, они сделают теракт у себя на территории. Потому что если они бьют по нашей газотранспортной системе, понятно, что это сделали они, и у них будут большие штрафные санкции, они в Европу должны газ и так далее. Поэтому он, он. Они взорвали Північний поток один. Дальше они взорвут у себя что-то. Это им абсолютно все равно. А это их, это их стиль. Они взорвут у себя что-то, обвинят нас для того, чтобы ударить по нашей газотранспортной системе. Потому что в таком случае они скажут: мы реагировали. Мы просто реагировали. После этого он скажет Европе, что смотрите, ну нет возможности. Нам надо срочно запустить Северный поток два, на который вы, вы не запускаете. Кстати, вы немцы, он скажет, вы немцы, вы должны дать нам эту возможность, потому что вы должны лоббировать, чтобы снялись санкции. Почему? Европа останется без газа из-за Украины. Вот такой будет шаг.
Ось такий примітивний план у Путіна. Бачимо, що він хоче тероризувати не тільки Україну, а й Європу.